Вітаю всіх! Ну що ж, подивимось тепер. Загальна тенденція по обстрілам на травень місяць. Дивимось. По небезпекам, в розрізі всього іншого, по можливостям. А так, загальна тенденція на країну. Загальна тенденція по обстрілам травень місяць. Загальна тенденція по обстрілам травень 25 рік. Загальна, яка буде? Угу. Давка на обмеження обстрілів з боку Америки. Конкретна, але маніпуляції, нерви. Оце, що я вам завжди кажу. Цікавить ворога певне переміщення наших, переїзд ресурсів, переміщення, кінцевий результат. Ось ця трансформація, яка була. Рух. Небезпека для військових, для руху, логістики, транспорту. Все, що я вам кажу. І навчальний заклад тут можуть бути, все на мечових картах зводиться і на рухсі. Ресурси. Дивіться, Харків. Якщо ви будете уважно слідкувати за повідомленнями під час обстрілів і читати, і дивитись на карті, ну, співставляти, можна побачити дуже багато чого цікавого. Це вам так. Я розумію, що ви вже думати не дуже можете. Але не забуваємо, робота ППО, підбиття, збиття, неточність, це все враховуємо. Будь ласка, думаємо, чому туди, чому якісь там певні місця, чому так. На все є відповідь. Насправді. Думати треба. Я перш за все до своїх звертаюсь, бо, якби розумію, багато чого я не можу це казати на широкий загал. Мені потрібно створювати закритий канал і про це казати тільки так, я не можу. Я хочу всі. І взагалі всі думайте, це для України краса. Вода, переміщення, дорога, логістика, транспорт, доставка. Що вам ще сказати? Небезпеки так. Королева мечів, жіноча карта небезпеки. Можливо, тут буде навіть збиття там, де кладовища, лікарні, де лікують. Також не забуваємо.
Там морги також враховуємо, будь ласка. Тому що так, Харків постраждала лікарня. Ну це ж зрозуміло і так, що вони під загрозою. Я ж не хочу зайвий раз це казати. В принципі, нічого нового. Але буде на обмеженість обстрілів давити. Давити будуть. Тепер. У травні місяці буде менше обстрілів по відношенню до квітня 2025 року. Дивимось так. У травні 2025 року буде зменшення обстрілів по відношенню до квітня 2025 року. Ось так, спитаю. Взагалі двійка мечів випадає. Ух ти. Далі двійка мечів. Що мені вам сказати? Знову вісімка кубків, шляхи. Це питання риторичне. Оце, що я вам кажу нарешті. Немає вже чіткої позиції щодо обстрілів. Вона настільки змінюється, виходячи з ситуації, що просто кошмар. Є потенційні загрози тих чи інших місць. Вони є. Наскільки воно буде сильніше або ні, вже двійка пентаклів виходить. Удари точкові. Двойственна ситуація, воно буде 50 на 50 летіти. Знову ж таки, вночі, переважно вночі, коли темно, переважно. Це все, ну ж самі розумієте. Цікавить небезпека, оце все фігня. Цікавить. Розуміти треба. Поки що не скажу. Немає чіткої тенденції щодо обстрілів. Вони виходять, виходячи з потрібних речей. Все. Сказати більше нічого на цю тему не хочу.